Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ця притча про двох синів, яку розповідає нам Ісус, показує реальність, показує нас самих. Бо так часто ми є тим першим сином, який пообіцяв вчинити волю Отця свого, але потім на практиці не виконав те, що обіцяв. І я думаю, що кожен із нас, коли погляне в своє серце, проаналізує останні роки свого життя, то побачить, як ми обіцяємо Богові щось, а потім це не виконуємо. Ну, візьмімо до прикладу таку традицію, такі правило, яке ми маємо щорічної сповіді в часі Великого посту. І є люди, і то доволі великий відсоток, які раз в рік приходять до сповіді. І я переконаний, що на цій пасхальній сповіді священник людям говорить: брате, сестро, добре, що ти прийшов, прийшла до сповіді, ти сповнила заповідь церковну, ти молодець. Але пам'ятай, що сповідь не має бути раз в рік, не маємо лише раз в рік каятися у своїх гріхах, але сповідь має бути щомісячною. А якщо є потреба, то і швидше. Бо сповідь є для того, щоб ми в чистоті серця приймали Ісуса. А Ісус нам потрібен щодня, а не тільки раз на рік. Я переконаний, що багато людей кажуть так, ми послухаємо Господа, який каже на кожній літургії: прийміть, їжте, це є моє тіло, прийміть, пийте, це є моя кров. А потім проходить рік часу, і Бог нас не бачить в сповідальниці. І таких прикладів можна навести дуже багато. Кожен з нас знає краще своє життя і ті обіцянки, які ми не виконуємо Господеві. Але пам'ятаймо одне. Бог хоче нам добра.
І коли просить нас виконати Його Слово, Його закон, то це для нас. Це Слово Боже є словом любови. А відтак, виконуючи Слово Боже, робимо добре собі, бо стаємо ближче до об'єктивного добра, до вічної любові і справжньої справедливості. Слава Ісусу Христу!